Всіх вітаю! Ми з вами сьогодні говоримо про нову заяву міністра оборони Польщі. Я думаю, це буде дуже і дуже важливо, особливо на фоні того, що відбувається на польсько-білоруському кордоні. Ця заява реально для мене була лише питанням часу. Для багато кого з вас вона може виявитись якоюсь трохи тривожною, тож давайте в цьому всьому розбиратися. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайк, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів з будь-якої країни Європи в Україну на карту будь-якого українського банку. Цей додаток, звісно ж, називається TransferGo. Багато хто з вас вже його має і багато хто з вас ним користується. Хочу сказати для всіх, хто досі не користувався TransferGo, це додаток з найбільшою історією. Він вже працює на ринку понад 10 років і має понад 5 мільйонів користувачів з України. Тому, якщо ви шукаєте, як відправити кошти в Україну, можливо, підтримати армію, то в такому випадку завантажуйте собі TransferGo за посиланням в описі під цим відео, реєструйтеся, робіть перекази і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. Тепер, друзі, давайте переходити до нашої теми, власне, заради якої ми тут всі і зібралися. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив в четвер, що Польща планує перекинути на кордон з Білоруссю до 10 тисяч військовослужбовців польської армії. Тобто це окрім тих самих прикордонників. Це все буде відбуватися для підтримки прикордонної служби. Ми бачимо, що останніми днями вже біженці на польсько-білоруському кордоні вони починають атакувати прикордонників не тільки камінням, вони вже починають закидувати їх якимись коктейлями Молотова. І, на мою думку, також тільки питанням часу є те, коли пролунає перший постріл зі сторони Білорусі по польських прикордонниках і хтось загине. Польща це також дуже добре розуміє, тому вони і перекидають туди і військову техніку, вони також туди перекидають додатково і поліцію, і прикордонників, і бачимо, що вони вже заявили про перекидання цілих 10 тисяч військовослужбовців. І за словами цього самого Блащака, міністра оборони Польщі, буде 4 тисячі будуть знаходитись на постійному чергуванні в допомогу прикордонної служби, і ще цілих 6 тисяч буде знаходитись в резерві для того, щоб можна було їх виводити на ротацію. Також він заявляє, що ми пересовуємо армію ближче до кордону з Білоруссю, щоб відлякати агресора, щоб він не наважився на нас напасти.
І також хочу нагадати, що Польща взяла курс на збільшення своєї кадрової армії, і найближчим часом вони її хочуть збільшити в два рази, і це також відбувається на тлі загострення на польсько-білоруському кордоні через тих самих вагнерівців і через все інше. І скільки б різні русоботи не писали в коментарях, що там жодної загрози немає, ми бачимо ті самі дії Польщі, як вони методично укріплюють цей самий польсько-білоруський кордон, вони там вже почали якісь і окопи рити, на всяк випадок, скажімо так, і дуже добре, що вони туди перекидають армію, бо це в такому випадку допоможе стримати біженців і не дати знищити ту стіну, бо якщо стіна буде знищена, то ці всі біженці, вони дуже і дуже швидко величезними колонами просто зайдуть в Польщу, і далі Польща не буде знати, що з ними робити. Ну а якщо їм ще й роздадуть зброю, то ми можемо тільки якби додумувати, що може статися негативного в такому плані. Також міністр оборони Польщі Маріуш Блащак скликав комітет з питань національної безпеки і оборони, і він розпорядився збільшити кількість військових на кордоні і виділити додаткові сили та засоби, зокрема бойові гелікоптери. Тобто бачимо, що не просто будуть перекидати туди кадровий склад, скажімо так, з 10 тисяч військовослужбовців, а також будуть додатково переміщати туди техніку на всякий випадок, для того, щоб ні в кого не закрадалося якоїсь дурної думки нападати на ту саму прикордонну смугу, руйнувати ту стіну і так далі. Тому надіюсь, що в Польщі все вийде, територіальна цілісність Польщі буде збережена і не буде взагалі порушена. І що надіюсь, що Польща зробить все для того, щоб оці провокації просто-напросто закінчились нічим і ні в якому разі не переросли в якусь серйознішу загрозу. Ви ж свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!